Запрошуємо вас на мітинг, який відбудеться у Вашингтоні 9 червня о 13:00 за нью-йоркським часом. Мітинг в підтримку України, Ізраїлю та свободи. Адже саме через цензуру громадськість не знає, що допомога, яка вже затверджена Конгресом, спізнюється в той час, коли Україна втрачає життя. Будь ласка, приєднуйтесь, Україні і Ізраїлю потрібна підтримка.
До нас приєднується один з наших улюбленців, сенатор від Луїзіани Джон Кеннеді. Сенаторе, Байден закінчив свою прес-конференцію у спосіб, що говорить сам за себе. Подивіться. Крики репортерів з запитаннями. Досконале володіння всіма деталями, граничними числами, 14 днями.
Це сумно, Лора. Знаєте, найкращим використанням часу для президента Байдена зараз було б рекламувати катетери на телебаченні в нічні години. Це дійсно сумно. У кожного з нас, напевно, є знайомий в цьому віці. І ми навіть не думали давати йому чи їй цю найскладнішу роботу в світі. Якби президент був моїм батьком, я б забрав би в нього ключі від машини.
Що ви думаєте про ситуацію на кордоні з точки зору національної безпеки? Ми знаємо, що економічні втрати для країни складають сотні мільярдів доларів.
Я прочитав цей виконавчий наказ. Той, хто його написав, або намагається вдавати себе дуже тупого, або він вправний брехун. Думаю, правильний термін для цього – афера. Він не обмежує кількість людей, що в'їжджають. Там сказано, що необмежена кількість людей може нелегально в'їхати в нашу країну, якщо вони проходять через пункт в'їзду. І картелі за хвилину розкусять цю лазівку. А якщо подивитись саме кінець, секцію 3B, там сказано, що незважаючи на все вище сказано, якщо міністр внутрішньої безпеки вирішить, що комусь треба дозволити в'їхати, я цитую, з гуманітарних причин, в лапках, вони можуть в'їхати.
У них нульова довіра з цього питання. Насправді вони... Президент сьогодні намагався запевнити лівих, що це тимчасово.
Це нічого не дасть. Основний ефект цього указу буде в тому, щоб нагадати американцям, що життя при Байдені було однією довгою молитвою, що він надзвичайно був жахливим. Не лише щодо кордону, а й багатьох інших речах. Мабуть, нам треба поставити один з тих гігантських годинників на Таймс-сквері Нью-Йорку, які відраховують хвилини, години і дні.
Було б непогано порахувати кількість нелегалів, що приїжджають сюди. Ми не знаємо жодного.
Це мало б сенс.
Це приниження Америки на світовій арені через це. Лідери думають, кому яке діло. Ми втрачаємо 840 мільярдів на рік на нашу армію. І ми святкуємо, звісно, висадку в Нормандії цього тижня. Величезна річниця, знаєте, не так багато ветеранів Другої світової війни залишилось. Але тепер ось що таке Америка. Вторгнення триває, а ми продовжуємо фінансувати уряд. Ми продовжуємо казати: окей, допомога прийде, Трамп переможе, але тим часом якої шкоди було завдано? Якщо ти Сі Цзіньпін чи Путін, ти дивишся на це і думаєш, що це представницька демократія, сенаторе.
Тут дві проблеми. Більшість країн гине через самогубство, а не через те, що їх хтось знищує.
Це те, що відбувається тут?
Частково, якщо подивитися на стан нашої країни сьогодні, ви знаєте когось, кому сьогодні живеться краще, ніж 4 роки тому, якщо ви не нелегальний іммігрант. Я ні.
Може, Джеф Безос?
По-друге, я думаю, наші вороги не тільки не бояться президента Байдена, вони його не поважають. Вони думають, що можуть протаранити його прямо через той мур. І я думаю, вони, вороги Америки, докладуть величезних зусиль, щоб утримати його при владі. Насправді, я передбачаю, якщо ви перевернете президента Мексики Лопеса Обрадора догори дригом і потрясете його, з кишені його випаде президент Байден. Я передбачаю, що в найближчі кілька місяців президент Обрадор, який є ультралівим соціалістом, спробує сповільнити потік людей, що нелегально в'їжджають до нашої країни, просто щоб допомогти Байдену. А якщо Байдена переоберуть, вони просто знову збільшать потік.
Республіканська партія зараз, я думаю, більш згуртована, ніж будь-коли за довгий час. Я знаю, що раніше в партії були різні крила. Враховуючи, що сталося з країною, вибору немає. Немає нюансів. Президент Трамп, колишній президент Трамп, має бути об'єднуючою фігурою, щоб спробувати врятувати цю країну на даному етапі.
Я думаю, ось як на це дивитимуть більшість справедливо налаштованих американців. Ось що вони скажуть. Республіканці не ідеальні, але інша сторона божевільна і очолює Джо Байден.
Як ви думаєте, він справді її очолює, сенатор? Ви розумна людина, у вас простий спосіб подачі, але ви хитрий і розумний. Чи приймає Джо Байден, ви бачили цю людину, якісь важливі рішення? Якщо ні, то хто зараз керує цією країною?
Президент Байден – це один з трьох варіантів, Лоро. Або він вовк, лівацький ідеолог, або він наляканий політик і зробить все, що завгодно, щоб його переобрали. Або він вправний брехун. Або ним керує хтось інший. Це мав би бути хтось на смерть наляканий. Хто з якою порядністю сказав би, хоча й президент, а я дозволю вам казати мені, що робити. Я думаю, коли б його обрали, команда посадила його і сказала: Джо, ти можеш або увійти в історію як напарник Обами, або стати Франкліном Делано Рузвельтом.
І позиція Байдена така: що ж, у мене є принципи, але якщо вони вам не подобаються, у мене є інші. Я оберу другий варіант. Отже, він балотується як поміркований, але натомість ми отримуємо двоюрідного брата Берні Сандерса, якого вважають за комуніста в США. І вони вважають американців дурними. Американці, може, збідніли за Байдена, але вони не дурні. Вони це розуміють. Вони бачать це. Вони дивляться на кордон. Криза на кордоні рукотворна. Ім'я цього чоловіка, хто це створив? Джо Байден.
Чому вони це зробили? Це була цілеспрямована спроба. Ви згодні зі мною, що це спроба переробити країну?
Так, тобто не треба бути дуже розумним, щоб це зрозуміти. Подивіться на економіку, охорону здоров'я, наш кордон, злочинність, подивіться на наші міжнародні відносини, війну в Україні, подивіться на Газу, на Афганістан, подивіться на наші відносини з Іраном. Ми не були такими вразливими, як наша країна з часів задовго до світових воєн, коли ми намагались просто триматися осторонь від усього, а потім нас тягнули. І це сумно, але це можна виправити. Це можна виправити. Але я вірю в це. Я ненавиджу бути таким цинічним. Я думаю, єдине місце, де ми зможемо змінити ситуацію і захистимо кордони, перетворимося в більш адекватну країну, це виборча дільниця. Я втратив віру в президента Байдена.
Сенатор Кеннеді, приємно вас бачити.
І мені приємно було вас бачити.
І йому пропонували лак для волосся, і він відмовився?
Точно. Я не з тих, хто користується лаком для волосся. Дякуємо за увагу. Поширте цю інформацію, відео. Слава Україні!